ЛІТО КЛИЧЕ В ПАРКИ. Газета «Львівська правда», номер сто дев'ятнадцять, сім тисяч шістсот десять. Стаття перекладена українською. Червень у зеніті. У місті спекотно. Хочеться на лоно природи, під затінок дерев, ближче до блакитних озер і річок. І тисячі містян у вихідні дні вирушають до улюблених місць відпочинку за межами міста. Їдуть сім'ями, цілими колективами. Але поїздка за місто часом пов'язана з певними труднощами, і тому багато хто надає перевагу відпочинку в самому місті. Для цього у Львові та інших містах області є всі умови. Ось ви йдете вулицею, і в очі впадає яскрава афіша. Запрошує Львівський центральний парк культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького. Сьогодні в парку велике свято. У його програмі театралізована постановка, концерт художньої самодіяльності, показові виступи спортсменів, масові ігри, танці. А ще для відвідувачів зелений театр, естрада, стадіон, тенісний корт, атракціони, майданчики і, нарешті, тінисті алеї. Приходьте і користуйтеся всім, що тут є. Парк імені Богдана Хмельницького – один з найкращих не тільки в нашій області, але й у республіці. Немає такого дня, щоб у ньому не проводилися цікаві, захопливі заходи, щоб відвідувачі не знаходили собі заняття до душі. У суботу та неділю, як правило, влаштовуються масові свята, народні гуляння, які не залишають байдужими. «Я люблю відвідувати цей міський парк», – говорить токар Паплешко. «Для мене це не лише місце відпочинку, а й осередок культури, де можна поповнити свої знання, весело зустрітися з товаришем по професії, обмінятися досвідом роботи, дізнатися щось нове, цікаве». Львівщина славиться своїми парками і садами. Вони є майже в усіх містах, селищах та центрах, робітничих селах. Завжди багато людей у парках Стрия, Мостиська, Самбора. Їхні працівники постійно збагачують територію новим змістом. Багато уваги приділяється проведенню вечорів відпочинку, зустрічам із відомими людьми, героями минулої війни та праці. Цьому присвячуються дні наочної агітації, лекції, доповіді. У парку на одному з видних місць старанно відтворюється соціалістичне змагання за дострокове виконання п'ятирічки, показники їхньої роботи. Великою подією в житті львів'ян стало відкриття в Шевченківському гаю Музею народної архітектури та побуту. Цей музей, єдиний в Україні у своєму роді, був відкритий у дні святкування сторіччя з дня народження Леніна.
Кількість відвідувачів музею зростає з кожним роком, і дедалі більше він стає місцем, що приваблює маси туристів, екскурсантів, відпочивальників. Роль і значення парків як осередків культури за останні роки зросли. Цьому значною мірою сприяє постанова Ради міністрів Радянського Союзу про заходи щодо поліпшення організації масового відпочинку і культурного обслуговування населення, прийнята трохи більше трьох років тому. Уряд, як відомо, поширив на парки положення про соціалістичне державне виробниче підприємство, встановив фонд парку для поліпшення культурно-побутових умов працівників і вдосконалення виробництва, запровадив новий порядок преміювання співробітників, отже, умови створено сприятливі. Тепер багато залежить від самих працівників парків, від уваги й турботи партійних організацій, місцевих рад депутатів трудящих. І там, де така увага є, така турбота існує, парки живуть повнокровним життям і відповідають поставленим завданням, зрослим запитам населення. Відвідувач очікує від парку не лише видовищ, а й змістовного відпочинку. Це значною мірою залежить від самих працівників парку, від їхньої турботливості. Там, де немає нудьги, формалізму, казенщини, відвідувачі – часті гості. Постійними відвідувачами парків є львівські трудівники. Вони беруть участь у суботниках, чергуваннях, допомагають у догляді за зеленими насадженнями, у благоустрої алей, квітників, в організації культурних заходів. Тут пропонують своїм гостям і нові форми відпочинку – вечори поезії, зустрічі за інтересами, кінолекторії, шахові турніри, конкурси співу, свята краси. Так, форми, які відповідають запитам дорослих і молоді. А от у змісті деяких міських парків, на жаль, ще є нудні куточки. Запущені газони, занедбані квітники, переповнені урни для сміття. Є й такі, де залишається лише зітхати. На жаль. А такі парки, на жаль, ще є. Нудно часом буває в Дрогобицькому міському парку культури і відпочинку. Там мало атракціонів, майданчиків з ігротеками. Занедбаний парк у Нестерові.
Непривабливий вигляд відомого львівського парку «Високий замок». Вони захаращені. Парки є суспільним надбанням, і до них треба ставитися дбайливо, ретельно доглядати за ними, рішуче боротися з тими, хто завдає шкоди зеленим насадженням. Часто у весняні місяці парки проводять огляди, конкурси, в яких беруть участь найкращі парки країни. Переможці отримують почесні грамоти, медалі, пам'ятні призи. Обов'язок працівників парків нашої області – активно брати участь у республіканському огляді й досягти високих результатів. Літо кличе вас у парки, друзі. Ідіть, відпочивайте, набирайтеся нових сил і енергії для самовідданої праці. Дякую за увагу!